Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і американське видання The Hill опублікувало, ну, можливо, це журналістський вкид, <clears throat> можливо, це елемент інформаційно-психологічної війни, але як у будь-якому ІПСО і в будь-якому вкиді є частина правди, яку нам слід знати. Так от, це видання опублікувало інформацію про те, що в Конгресі закликали розвідувальну спільноту, розвідувальні інституції Сполучених Штатів Америки підготувати доповідь відкриту, яка може мати таємні додатки, в якій би слід було проаналізувати вплив на національну безпеку Сполучених Штатів Америки ситуації у разі припинення військової та економічної підтримки Сполученими Штатами України і, відповідно, потенційної поразки України у війні із Російською Федерацією. Зокрема, в Конгресі закликають акцентувати увагу на таких аспектах цієї проблеми, як агресивні, подальші агресивні дії Російської Федерації, Північної Кореї, Китайської Народної Республіки та Ірану. І, відповідно, у який спосіб це вплине, яким чином це вплине на національну безпеку Сполучених Штатів та інтереси Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Поки що це лише заклик, тобто має бути ухвалено спеціальний закон. І, звісно, з огляду на те, що зараз до інаугурації Трампа залишається трохи більше місяця, незрозуміло, чи буде ухвалено такий закон і чи вистачить часу розвідувальній спільноті на підготовку такої доповіді, чи потім нова адміністрація не ска-, чи е, новий Конгрес не скасують е, це прохання. Але схоже, що такі думки в Сполучених Штатах справді є. Е, вони раціональні, тому що Трамп декларує зменшення підтримки України. І, ну, власне, ми повинні розуміти, що в разі згортання допомоги Сполученими Штатами та економічної та військової, поза сумнівами, <clears throat> це вплине на рівень підтримки України в Європі і, відповідно, справді може призвести до е, поганих, жахливих наслідків на лінії фронту для України. І, відповідно, стамбульські домовленості, Мінськ нам буде вважатися взагалі ідеальним дипломатичним досягненням. Стамбульські домовленості будуть вважатися поганими, а це будуть ще гірші домовленості.
В цій ситуації можна констатувати, що ми ще раз пересвідчуємося в тому, що стійкість України, крім героїзму Збройних сил України, залежить виключно від зовнішньої підтримки. Самі ми не впораємося через різну, різні потенціали демографічні, промислові, військові, наявність ракет великої, середньої та малої дальності в Російської Федерації, в той час, коли в Україні їх або мало, або немає, <clears throat> некомпетентного керівництва у формі Зеленського та його команди. І, врешті-решт, ми повинні ще раз констатувати, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році українці, легковажно проголосувавши за людину, яка все своє життя займала проросійську позицію, свідоме життя, впродовж десяти років працювала у Російській Федерації, у такій розважальній програмі, як ка ве ен, яка, як свідчать дописи в засобах масової інформації, була тісно пов'язана з спецслужбами Російської Федерації. Після цього повернулася в Україну. Була продюсером чи ким там він був на Інтері, проросійському каналі, просував проросійські наративи, зневажав Україну і українців і ті цінності, які ці, важливі для українців. І оця людина була обрана президентом країни, яка знаходиться у стані війни під час війни. Це безпрецедентний в історії, ймовірно, випадок, коли самі ж виборці підвели свою країну під ситуацію, коли вони оголили її безпекову складову і привели до влади некомпетентну людину, яка привела, відповідно, до влади некомпетентну команду, а фактично антимайдан, тому що якщо почитати біографію тих, хто найближче до Зеленського, то це антимайдан. Тому ми повинні констатувати, що те, що ми опинилися в такому становищі, є значною мірою наша, українських виборців, вина. І якщо Україна виживе як держава в цій війні, то нам потрібно зробити висновки з цього і в подальшому ніколи не вестися на популістські гасла і звертати увагу на репутацію і уміння людини, яка претендує на державні посади. Слава Україні!